Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні я хотів би вам розповісти, як ми можемо додатково отримати 100 тисяч самоцвітів у грі GEMLY. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на моєму каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходимо за посиланням під цим відео і потрапляємо до самої гри. І сьогодні я хочу вам розповісти, як ми можемо додатково отримати 100 тисяч самоцвітів у грі GEMLY абсолютно безкоштовно, виконуючи прості дії. Ну і далі, хто ще не зареєстрований, проходимо реєстрацію. Реєстрація тут звичайна, як на всіх сайтах. Далі підтвердити свою електронну адресу та переходити до авторизації. А для тих, хто вже зареєстрований, просто переходимо в свій аккаунт і потрапляємо до свого аккаунту. І тут відразу ми бачимо статистику нашої гри. І ми не будемо сьогодні розбирати детально механіку самої гри. Кому цікаво, може перейти на мій канал та переглянути відео щодо цієї гри та як вона працює. І давайте перед початком переглянемо, що мені вже вдалося досягти за 10 днів в цій грі. Для цього натискаємо грати. І тут ми можемо бачити, скільки вже урону я можу наносити, яких нових найманців я придбав, і я працюю тут абсолютно без вложень і не маю великої кількості рефералів, і тому я знайшов ще один спосіб, яким ми можемо заробляти додатково 100 тисяч самоцвітів абсолютно безкоштовно і далі виводити собі на гаманець або реінвестувати у гру для того, щоб збільшувати свій дохід. Ну і що ж ми можемо зробити для того, щоб отримати ці самоцвіти? І для цього перейдемо в наші квести, і тут ми можемо виконувати одне завдання кожні 5 днів. Це завдання публікація нашої виплати. Тобто, коли ми назбираємо трішки більше, ніж 100К самоцвітів, ми можемо їх вивести, а потім опублікувати наш вивід на одному із форумів, і за це ми отримуємо 100 тисяч самоцвітів абсолютно безкоштовно. Ну і перше, що нам потрібно зробити, це заказати виплату. Для цього переходимо в вкладку «Фінанси», натискаємо на виплату, обираємо спосіб, яким ми будемо виводити свої зароблені кошти. Звичайно, краще виводити в фіаті, і я розповім далі чому. І ми можемо тут виводити в дерев'яних, в євро та в доларах. І кожен обирає, які валюти йому краще виводити. Давайте ми виведемо у євро. Зараз перейдемо в мій Payeer гаманець. Як бачите, в мене 0 євро. І я вивожу євро для того, щоб нам потім точно вирахувати, скільки комісій ми заплатимо. Ну і далі повертаємося на сайт, обираємо Payeer, євро, вводимо номер свого гаманця, номер копіюємо тут, хто не знав, і далі замовляємо виплату. І тут ми можемо ввести всю суму, але ми цього робити не будемо. Ми Оберемо для прикладу 120 тисяч. Тут ми бачимо, що мінімальна сума в нас 10 євроцентів, і ми виводимо якраз таку суму. Далі ми бачимо, скільки максимально ми можемо вивести та яку комісію ми сплачуємо. Ми далі натискаємо «Заказати виплату». Чекаємо, поки пройде наша виплата. Виплата відправлена. Тут ми бачимо, скільки я вже замовляв виплат з цього сайту. Ну і переходимо в наш Payeer-гаманець, оновлюємо нашу сторінку. І все, як бачите, в мене з'явилося 10 євроцентів на рахунку. І що ми робимо далі? Натискаємо на свою історію, дивимося, де наша ця транзакція, виділяємо нашу транзакцію, копіюємо, повертаємося на сайт, переходимо на вкладку «Зароблять», натискаємо квести, далі переходимо на вкладку «Публікація виплат». І тепер ми обираємо один із цих форумів, на який ми будемо відправляти підтвердження нашої виплати, тобто просто нам потрібно буде зробити публікацію цієї виплати. І я вже робив на одному із цих форумів виплату, це в нас, здається, вона називає Онік. Переходимо на неї. Тут також спочатку потрібно вам буде зареєструватися. Як бачите, я зареєструвався, бачимо публікацію про цю гру і далі просто натискаємо «Відповісти», вставляємо наш текст, який ми скопіювали, і тут не потрібно нічого нам більше міняти, і натискаємо просто «Відповісти». Все, як бачимо, наша публікація розміщена. Далі що ми робимо? Копіюємо просто ось цю ссылку, на якій розміщена наша публікація, повертаємося на сайт гри, натискаємо «Відправити на перевірку». І все, наш запит відправлено на модерацію. І давайте я повернусь, коли наш запит опрацюють. Попереднього разу це зайняло десь хвилин 10, тому давайте я поки що призупиню відео, а потім повернусь. І все, як бачите, наша заявка одобрена. Пройшло десь півгодини. Попереднього разу це було хвилин 10, а може навіть і менше, але, мабуть, дуже велика кількість користувачів відсилає на перевірку. Ну, якщо, звичайно, хто був уважний, замітили, що я затупив і відправив свою попередню публікацію, ми навіть можемо ось її переглянути. Як бачимо, ось моя публікація за 5 марта, і все нам одобрили. Не знаю, чи мені так пощастило, чи просто за великої кількості цих запитів модератори неуважно переглядають дати цих публікацій, а можливо навіть можна надсилати їм і старі виплати. Тому, як бачите, ми з вами ще знайшли один лайфхак, як можна навіть не виводячи та не втрачаючи на комісію, отримати цю винагороду. Але, звичайно, можливо, мене навіть за це забанять, тому кожен вирішуйте сам, чи робити такі маніпуляції, чи ні. Ну і добре, як бачите, в мене знову 612 тисяч, від початку в мене було 620, ми вивели 120, у нас залишалося 500, тому що мені здається, ще прийшла якась реферальна виплата. Ну і також ми бачимо, що тут ось пишуть, що адміністрація підтвердила ваш запит на квест. Ну і що я роблю далі? Я знову реінвестуватиму ці кошти. Далі натискаємо «Поповнити баланс», обираємо євро, Payeer, вводимо суму Ми виводили 0,1, і вона тут є мінімальна сума для поповнення. Ну і звичайно, я б не радив вам робити це в євро. Це я просто для відео так роблю, тому що ми більше втрачаємо і на комісію, тому робіть це в інших валютах. Далі натискаємо до оплати, чекаємо, нас перенаправляє. Ми обираємо, в якій валюті ми будемо поповняти, натискаємо євро, підтверджуємо, оплачуємо, чекаємо і все. Наша покупка успішна, повертаємося до себе в аккаунт. Ну і далі давайте переглянемо наші транзакції, натискаємо на них. І як бачите, ми виводили 120 тисяч і 14 тисяч ми вже втратили на виводі. Це комісія в нас була за вивід. Ну і тепер давайте вирахуємо комісію, яку ми втратили за поповнення Payeer гаманця. Ми з вами заплатили 1 євроцент. Давайте ось на прикладі виплати зробимо. Обираємо Payeer, євро. Тут вводимо 0,01. І як бачимо, ми плюс ще втратили 21 тисячу. Тобто загалом ми втратили 35 тисяч. Але, звичайно, це я робив в євро. Краще робити це в доларах або в дерев'яних рублях. І там буде ця комісія, мені здається, менше. Ну, давайте переглянемо ось це все діло у доларах. Бачите, тут на 1 тисячу ми сплачуємо меншу комісію, а якщо ми будемо в дерев'яних, і це в нас 20 тисяч також вийде. Тобто в євро це робити зовсім не вигідно. Але я це робив для відео, тому нема нічого страшного. Тим паче я не тільки мізерна людина, щоб рахувати такі мелочі, тому що я сюди нічого не вкладав, це все зароблено абсолютно без вкладень, тому я вважаю, що я все одно заробив. Ну і давайте переглянемо, наприклад, що ми можемо навіть на ці 65 тисяч придбати. Ну, ми можемо придбати ось таких 4 найманці і збільшити свій дохід. Тим паче ми, нехай і випадково, але ще знайшли один ЛАЙФХАК, як ми можемо, навіть не замовляючи наступну виплату, пробувати отримати цю винагороду. Звичайно, це ризиковано, але можна спробувати. Ну а я буду закінчувати. Кому було корисне та цікаве це відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.